Вітаємо! сьогодні фінальний випуск програми Шлях до перемоги. Протягом трьох місяців ми стежили за учасниками других юнацьких Олімпійських ігор від самого початку і до кінця. Тож у цій серії ми підведемо останню лінію юнацької олімпіади, згадавши фінальні виступи наших атлетів. У передніх випусках ми вже згадували про досягнення легкоатлетів у Нанкіні. Та до медального доробку українською збірною активно долучилися і представники інших видів спорту. Золоту нагороду у змаганнях змішаних команд здобула тенісистка Ангеліна Калініна. Цікаво, що її партнеркою була представниця Білорусі Ірина Шиманович, котра у індивідуальних змаганнях не пустила українку до фіналу. Проте їхній дует виявився надзвичайно успішним. Дівчата переграли у двох російську пару Касаткину і Комардіну з рахунком 6-4-6-4. і піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу по юнацьких ігор. игор. Очередная была очень хорошая тренировка в плані ментальності, що коли граєш за страну, це по-другому. відповідно, це абсолютно інше волнение, інше давление. І з этим надо справлятися. Я думаю, всі спортсмени, которые виступали, они ну, всі очень нервничают. Как бы я по себе это все прочувствовала. И перейти это, как бы пройти это, это, это даст это большой опыт как бы в будущем, который мне поможет справиться с таким волнением. как бы Потому что я очень хотела этот, ну как бы добиться хорошего результата на Олимпиаде, хотела. как бы Поэтому это для меня много значит. У індивідуальній першості Ангеліна посіла четверте місце. Чому, звичайно, засмутилася? Однак попереду були парні змагання і треба було налаштовуватися. Я старалась, коли грала пару, абстрагуватися, тому що неудачно виступила в одиночці, так як це б дуже сильно повлияло на наше парне отношения. Но мені дуже було обидно, що я. себя настолько сковала, что не взяла буквально тот матч и не вышла в тот финал, когда победа была уже моя. Это как бы был очередной, как говорится, опыт, но тем не менее это было очень обидно, знаете. И не важно, что это Олимпийские игры, просто себя никогда нельзя прессинговать и давить саму себя. Саму, сама себя и задавила, что хочу настолько этот результат. Когда проще играешь, проще ко всему относишься, все якби бы гораздо легче. Зі своєю партнеркою, білоруською Іриною Шимановичем, Ангеліна вже давно дружить. І коли настав час обирати собі партнера, звичайно, вибір Ангеліни зупинився саме на Шимановичу. В парі ми граємо дуже зіграно. У нас таке взаємопонімання. Ми граємо з 14 років разом. Ну, як би вже 3-4 роки, навіть з 13 у нас много выигранных турниров. Самое пока наше с ней высокое достижение это Олимпийские игры. Потом мы были в финале в прошлом году у Как бы, ну, Нам очень комфортно играть, независимо от того, что там у нас не всегда что-то складывается. Это парная игра, но нам очень комфортно вместе, и мы в дальнейшем будем играть. Сріблом задовольнилася наша Ганна Красношлик у стрибках у воду з трьохметрового трампліну. Українка показала результат 459,10 бала, який зробив її віце-чемпіонкою юнацької олімпіади. Дістіметрові вишки у мене я перед цим днем сильно хвилювалася, Потім вроді як би якби почала прыгать. Пір вже прыгнула, уже немного попустила волнення, але все одно переживала. Предварительно отпрыгала. была четвертая, надеялась, что в финале соберусь и покажу свой нормальный результат хороший. Но не получилось, переволновалась еще больше. Поэтому начало было не очень удачное на соревнованиях. На тройке я собралась. И опять-таки настроил тренер меня положительно, поэтому более-менее выступила. Конечно, хотелось бы там и китайцев обыграть, но это со временем уже. Там на взрослой олимпиады уже будем стараться. А Ткаченко у парі з представницею США у командних змаганнях зі стрибків у воду виборов бронзу старт був последнім для мене по юношам. У мене юноші у нас до 17-18 лет і тепер я буду показувати себя в взрослых. Будет в любом случае тяжело, надо. Работать. Если что-то получится, показать результат, то в следующий год это взрослый чемпионат Европы, там же чемпионат мира. Будем стараться на нее. Вікторія Сухорукова у парі з представником китайського тайбею також завоювала бронзу у змаганнях змішаних команд з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки. Переможцями змагання стали єгиптянка Хадір Макнімар та Ісван Пені з Угорщини. Антон Кузніцо у парі з представницею Португалії у змішаній естафеті з п'ятиборства здобули золото. Чемпіонський результат 1204 двісті очка. То есть, ну, все ходять добрые, улыбаются, везде в То есть, ну, то есть, ну, как, как будто все, все знакомые, всі родные такие. То есть, ну, круто вообще. Так організація очень хороша. То есть, негативних емоцій нет вообще. Свою партнерку Марію Тейшер, Антон знав. тому зібратися у команду було легше. Знаю, уже, вона мене знає. То есть, как бы, ну, не перший раз друг друга видели. Поэтому как-то ну, было не так уж тяжело. Ну, как-то я к этому отнесся, как не знаю, ну, то есть как-то и надо. Лехтование не очень легко, так. Плавание там, в принципе, ничего такого и не надо делать. Но на комбайне уже оба выступили хорошо. Было сложно, конечно, там тяжело, но... Радость уже прошла, уже времени как бы много прошло, уже надо тренироваться, настраиваться на другие соревнования. А вот у индивидуальной першости Антон посил 12 месяцев. Вообще не получилось фехтование, вообще полностью не получилось. Проплыл я очень хорошо и пробежал тоже на компании, сделал тоже очень хорошо. То есть в итоге я 20-й, забежал 12-й. То тобто, есть, ну, показал и в плане, и в компании результаты очень хорошие. Фехтование вообще не получилось. То есть ну, так не пошло вообще. Втім, юнак таки привіз медаль зі змагань ще і найвищого гатунку. Бронзовою нагородою порадувала і Софія Зенченко. У змаганнях з важкої атлетики у вазі до 63 кілограмів дівчині із третьої спроби у ривку підкорилися 88 кілограмів. У поштовху вона підняла вже 120. У сумі Софія набрала 208 кілограмів. Цього результату і вистачило для третього місця. І в останній день змагань своїм золотом порадував боксер Раміль Гаджиєв. Достойно здолавши у фіналі росіянина, він завершив лік юнацьких олімпійських нагород України. Апогеєм всього, мабуть, був бой Раміля Гаджиєва, коли в фінал вийшли український і російський атлет, і зал ровно був подія наполовину, то тобто є баролість. Два спортсмена, две страны, две трибуны болельщиков. И вот когда гордо и громко звучал украинский гимн в результате финала, прошедшего, то есть было ну, настолько приятно, что мы Ну, сильний духом і сильний тим, що ми можемо бути вместе і підчиняти свої всі дійства якомусь то одному результату. Символічно вийшло, що молодим послом на юнацьких іграх також був олімпійський чемпіон з боксу Наш щирий українець Олександр Усик, який виконав своє призначення на всі 100%. відсотків. Мотон сумів вот в одному маленькій історії ліфразі. Дать и показать, что все-таки есть место, наверное, в жизни и шалости, но с другой стороны, э, все шаги, которые ты делаешь, это твой путь наверх. Это каждый раз ступенька в. В твоем сознании что-то нужно побороть, где-то нужно э, от чего-то отречься, где-то уступить. Но э, у него это получается настолько естественно и просто, что вот ребята, ну, честно говоря, даже можно, не побоясь этого слова, сказать, открыв рот, каждый раз с, э, ну, с вниманием, с удовольствием слушали, и его присутствие на соревнованиях для них было ну, одним из таких сильных стимулов и толчков, чтобы проявлять то, чего от них никто не ждет. Підсумку українська юнацька збірна повернулася з Китаю з медальним доробком у 29 олімпійських нагород. З них дев'ять найвищого гатунку, 9 срібних і 11 бронзових. У неофіційному загальнокомандному заліку наші юніори посіли шосте місце з поміж 200 країн світу. А це нам говорить, що спорт в Україні живе та розвивається. Ми сподіваємося, що ці юні атлети зовсім скоро будуть завойовувати нагороди вже у дорослому спорті і будуть захищати честь України на олімпійських стартах, а на цьому ми завершуємо наш випуск і кажемо вам до побачення.